Тут тільки тому, що Господь просто вклав в моє серце поділитися словом. Я така сама сестра, як і ви, я така ж сама, <laughs> як і кожен із вас. Я просто дитя Боже, яке хочу просто служити Господу і хочу догоджати йому всім своїм життям. І оскільки часу у мене не так багато, постараюся чітко і коротко, хоча я дуже люблю побалакати, як вчитель. <laughs> Сьогодні я хочу говорити не нові речі, досить знайомі для кожного із вас. І саме сьогодні я хочу говорити про таке слово «джерело». Досить часто ми розуміємо, що джерелом нашого життя є Бог. Да? Ми знаємо це місце Писання і досить часто ним користуємося. Але коли мені Господь давав слово, саме коли я почула слово «джерело», кажу: Господь, відкрий мені, що ти хочеш, щоб я сказала народу твоєму. Господь сказав мені багато таких місць, які відкрили. І, до речі, вчора я ще нове відкриття. Якщо встигну, я все розповім, а так постараюсь коротко. Отже, зараз такі часи, да, ну, скажімо так, з одного боку непрості, а з іншого боку ми бачимо велику славу Божу в багатьох речах. І Бог реально змінює не тільки кожну сім'ю, не змінює не тільки кожну людину, Бог змінює не тільки Україну, а Бог змінює увесь світ. Бог торкається багатьох людей, Бог піднімає всі ті негаразди, які вже скопилися, осіли на дно цього світу. Да? Він піднімає нагору для того, щоб показати все те, що неправильне в його очах. І я вірю, що в ці часи, тісні часи, в часи, коли нас притісняє з усіх сторін, да? Нам тяжко сприймати, нам тяжко дивитися на те, що відбувається в світі, нам тяжко дивитися на цю війну, на ці втрати, на це горе. Але разом з тим ми просто розуміємо, що тяжкі часи дозволяють Господу нас, знаєте, як губку, яка вже напитала досить багато бруду, да? Ну, мочалку, да? І ми витискаємо для того, щоб її вимити, правда? Ми витискаємо, вижимаємо, і знову набирається, і знову натискаємо. І знову ж таки ми повертаємося до джерела – вода. І найперше, що би я хотіла вам сказати, пригадуєте Агарь. Досить знайомий приклад, да? Коли Сара почала її притісняти, Агарь втекла від Сари і потрапила в пустелю. І далі говориться про те, що що ангел, давайте відкриємо 16 розділ, 7 вірш. <clears throat> Буття, 16 розділ, 7 вірш.
І там написано, ангел Господній знайшов її біля джерела води в пустелі, біля джерела по дорозі до Шура. І там говориться про те, що ангел Господній говорив на цьому місці і підкріпив Агарь, направив Агарь в потрібне русло. Тобто вона фактично серед пустелі, ми досить часто, знаходячись серед пустелі нашого життя, ми досить часто не знаємо, куди нам далі йти. Да? Ми приходимо до Господа: Господи, що мені далі робити? Господи, куди мені далі рухатися? Чим мені керуватися? Що мені робити? Як мені підкріпляти інших людей? Як мені допомагати? Що я маю робити в даний момент? Ми приходимо в таку пустелю, коли ми не знаємо, де ми знаходимося, да? Що нам далі робити. Ось тут, десь я тут, я не знаю, ось я на цьому місці. І далі тут написано, що Агарь прийшла до джерела, і саме біля джерела її зустрів ангел. І коли вона поспілкувалася з ангелом, написано в 14 вірші, 13-му, «І назвала вона ім'я Господа, який розмовляв із нею, ти Бог, що бачиш, бо вона говорила, невже я побачила того, хто бачить мене. Ось чому й назвала криницю джерело живого». В синодальному перекладі там написано, зараз хвилинку, назва джерела дещо по-іншому. Написано, посему источник тот называется Беер Лахай Рої. Да? Беєр Лахай Рої. Чому я про це зараз зупинилася? Справа в тому, що коли я розглядала ці місця, я побачила, що про це саме джерело говориться іще двома розділами попереду, там, де відбувалася боротьба між чотирма царями з одного боку і п'ятьма царями іншого боку. І написано було, що біля джерела Мішпат, тобто Кадеш, в одному перекладі Кадеш, в іншому Кадес, в іншому ну, ось таким, близьке до слова Кадош, да, святий. І саме там відбулася перша перемога, але ця перемога була якби, ну, проти ізраїльського народу. Але чому це сталося? Тому що згодом, коли ми будемо читати, там Авраам, коли йшов визволяти Лота, він переміг. Тобто саме на цьому місці відбулася перемога великої кількості воїнства, одного і іншого. Да? І там великі сильні сили були. І здалося, що якщо Авраам піде зі своїми там 130, якщо не помиляюся, невеликою кількістю людей своїх із свого дому, да, хто народився, і переміг цього сильного царя, тобто, чому саме там перемога була? Цим хоче Господь показати, що ось дивіться, які сильні, але я явлю ще більшу славу, коли ви невеликою кількістю переможете цих сильних. Тобто, дивіться, джерело, біля джерела зустрівся ангел. Да? Біля джерела, до речі, коли ми дивимося далі історію, ця історія пов'язана із тим, як слуга шукав наречену для Ісаака Ревеку. Да? Пам'ятаєте, виявляється, там теж він був біля джерела і зустрів біля джерела цю Ревеку. От ще знову ж таки, біля джерела. Сказано було, що слуга прийшов до джерела і почав молитися до Бога. Саме біля джерела. І розумієте, що мені Господь відкрив? Що от скрізь, де ми бачимо слово джерело, це якби підпис такий. Це я тут Бог. Я тут Бог. І пригадуєте, в Старому Заповіті досить часто описано шлях, коли люди йшли через пустелю, то вони орієнтувалися по колодязях, по джерелах. Да? Тобто від одного джерела до іншого. Це саме ми можемо бачити як прообраз в нашому житті. Коли ми знаходимося в пустелі, ми маємо звертатися до цих Божих джерел, джерела Божої води, джерела Божого життя, джерела, тобто до Бога. В пустелі ти маєш звертатися, іти від джерела до джерела. Ти пройшов і далі шукаєш джерело. Ти пройшов і далі. І саме завдяки цим джерелам ти йдеш Божим шляхом. Ти йдеш таким шляхом, який буде приємний Господу і який буде справді приносити благословіння не тільки в твоє життя, а, що важливо, в життя інших людей. Ти керуєшся джерелами, які зустрічаються на твоєму житті. І написано, це я вже так коротко, написано, що коли привів слуга Ревеку, то написано, що Ісаак був біля джерела, увага, біля того самого Кадеша. Біля того самого джерела Кадеш. Це джерело, до речі, було, де була Агарь, да? Джерело видіння, і там написано, що Ісаак був біля джерела видіння.
Тобто, знову ж таки, все повертається через певний період, це повертається фактично до того самого джерела, джерело видіння, там, де ми бачимо Бога, там, де ми шукаємо Бога, там, де ми очікуємо щось отримати від Бога. Тобто, якщо в твоєму житті пустеля, якщо в твоєму житті не зрозуміло, що робити, яким чином керуватися, ти маєш прийти до джерела, до джерела Божого життя. І якщо ми відкриємо з вами, давайте я трошки скорочу, і Єремії другий розділ. Єремії другий розділ, 13 вірш говорить нам так. Адже два злочини мій народ учинив. Вони мене, джерело живої води, відкинули і видовбали свої водойми, водойми ще діряві, які не здатні утримувати воду. Хіба Ізраїль став рабом, аби він у рабстві народився? Чому ж він став здобиччю? Зверніть увагу, тут Господь говорить, вони мене, джерело живої води, відкинули і видовбали свої. Тобто тут досить важливо мати, ми досить часто шукаємо свої джерела. І особливо зараз більшість людей знаходиться в інформаційному, да, такому просторі, що там на війні, що там де сталося, де ж там, а яка тут інформація. І фактично ми черпаємо джерело нашого життя, нашого буття і нашого розуміння навколишнього не з того джерела. Ми переповнюємо своє серце непотрібними речами. Да, це правильно знати певну інформацію, знати, за що молитися. Але коли цієї інформації більше, ніж тої інформації, ніж того джерела, тієї води живої, яку дає Господь, ми приводимо себе в неправильне положення. Ви знаєте, у дитинстві я ще застала той момент, коли у нас в селі не було водопровода, і в нас були колодязі. І я пам'ятаю, що в кожного в дворі колодязь був обов'язково закритий такими створками, в когось дерев'яними, в когось просто шифером накритий, але обов'язково закривався. І до чого я веду? До того, що в кожного із нас, якщо ми читаємо Слово Боже уважно, то ми побачимо про те, що у Захарії написано про те, що... Давайте відкриємо. Все-таки Захарія – це важливий момент, такий місток.
який дуже обов'язково треба почитати. Захарія 13 розділ, перший вірш говорить: «У ті часи для нащадків Давидового роду і для мешканців Єрусалима відкриється джерело для зняття гріха і нечистоти». Тобто, знову ж таки, говориться про джерело, да? Відкриється джерело для змиття гріха у ті часи для нащадків Давидових. Тобто тут говориться про прихід Ісуса Христа. І говориться також про те, що в нашому серці теж є джерело. Підтвердженням цього є Іоанна 4 розділ. Івана 4 розділ, 14 вірш. Пам'ятаєте, як нам сказав Ісус? Ісус говорить, у відповідь Ісус сказав їй, це знову ж таки зустріч Ісуса, знову ж таки біля колодязя, там, де Він зустрів самарянку. Це знову істочник, да, джерело. У відповідь Ісус сказав їй, кожен, хто п'є воду цю, буде спраглий знову, а хто питиме воду, яку я йому дам, не матиме спраги повік, бо вода, яку я йому дам, стане у ньому джерелом води, що тече в життя вічне. Тобто джерело життя є сам Бог. І разом з тим Ісус говорить, що коли Він нам дасть цю воду живу, то у нас в серці з'явиться джерело своє, тобто джерело від Бога, і з нього потече, буде життя вічне. Да? Далі ми кажемо, і будуть потоки, да, з наших уст Слова Божого виходити. Знову, ми маємо розуміти про те, що Бог, Він піклується про наші джерела. Але разом з тим це є твоя власна відповідальність, наскільки ти будеш захищати своє власне джерело, яке в твоєму серці відкрив Ісус через своє слово, через своє живе слово, своєю живою водою, відкрив поток. І чи дозволиш ти тому потоку замулитись, чи ти дозволиш тому колодязю насипатися брудом, який постійно перебуває в цьому навколишньому середовищі, тому що ти в світі обов'язково спілкуєшся з людьми миру цього. Ти все одно торкаєшся, твій одяг все одно забруднюється якимись речами. Ти, який б білий одяг не був, ти все одно торкаєшся цього світу, а значить можеш забруднитися. І тому на тобі лежить відповідальність, яке твоє буде джерело, яку воду ти більше будеш пити. Чи ти будеш пити із тих джерел, які люди зробили, і витікає ця вода скрізь, чи ти будеш із того джерела пити, яке є живий Бог, живе джерело, джерело життя. Це залежить від тебе. І я хочу вас ободрити кожного про те, що Я знаю, що більшість серед вас є ті люди, які відкриті серцем служити Господу. Бог справді це дуже полюбляє. Богу приємно, коли ми відкриті служити іншим. Богу не дуже приємно, це не говорю, що Бог перестає любити таких людей. Ні, Богу не дуже приємно дивитися на тих людей, які вже досягли певного віку духовного, а до сих пір очікують, що їх будуть носити на руках, що про них будуть піклуватися. Прийшов час піклуватися про інших. Прийшов час служити іншим. Давайте відкриємо відкриття, Откровення, 7 розділ, об'явлення, 7 розділ. В об'явленні в 7 розділі, 17 вірш. Давайте я почну навіть читати із 9-го. Тут навіть сіла така. Після цього я поглянув, і ось величезний натовп, якого злічити ніхто не міг, з кожного народу, покоління, народності й племен. Вони стояли зодягнені в білий одяг перед престолом і перед Агнцем, і пальмове віття було в їхніх руках. І вони кликали гучним голосом, промовляючи спасіння нашому Богові, який сидить на престолі і Агнцеві. І всі ангели стояли довкола престолу старців і чотирьох живих істот, і вони впали до лілиць перед престолом і поклонилися Богу, кажучи: «Амінь, благословення, слава, мудрість, хвала, честь, сила і могутність нашому Богу на віки віків. Амінь». А один із старців у відповідь запитав мене: ті, які зодягнені в білий одяг, хто вони й звідки прийшли? І сказав я йому: мій пане, ти знаєш. А він сказав мені: це ті, котрі прийшли з великої скорботи і випрали свій одяг, і вибілили його в крові Агнця. Тому вони перебувають перед Божим престолом і служать йому вдень і вночі в його храмі. А той, хто сидить на престолі, буде жити з ними. Вони не будуть більше голодувати і не будуть спраглими, і не буде палити їх сонце, ні жодна спека. Тому що Агнець, який посеред престолу, буде пасти їх і водитиме до джерел вод життя, і Бог зітре всяку сльозу з їхніх очей. Скажіть, будь ласка, коли люди прийшли від скорботи, їх там вчили служити Богу?
На мою думку, вони уже вміли служити Богу. І вони продовжували саме зараз час практикуватися і служити Богу. Згадайте місце Писання в Ісаї, там, де говориться про піст. Ось піст, який я передбачаю. От саме тут говориться, да, про те, який це піст. І я зараз, коли дивлюся, коли ваша церква, як ви служите людям, це справді відповідно до того, як написано в даному місці Писання. Просто не хочу затрачати час, хоча, в принципі, є. Да. Я вже так поспішила, вирішила, що в мене вже геть часу немає. Давайте відкриємо, мені дуже подобається, я хочу можливо, комусь для когось це буде ободрення. Бо це справді чудове слово. Це справді слово, яке нас запалює. Ісаї 58 розділ, <clears throat> з третього вірша. Чому, я починаю там із початку речення. Чому, коли ми постимося, ти не бачиш? Ми упокорюємо наші душі, а ти не знаєш. Так ви ж у дні вашого посту залагоджуєте власні бажання і пригноблюєте ваших працівників. Скільки разів було такого, що ти ставав на коліна, я буду поститися, за що ти постився? Ти постився за власні потреби, не думаючи про інших людей. Ми слуги Бога, і ми Його сім'я. І якщо ви знаєте, в справжній, здоровій, хорошій сім'ї всі піклуються один про одного, а не тільки про себе. Якщо кожен піклується сам про себе, ця сім'я, вона приречена. В сім'ї піклуються один про одного і завжди ставлять вище розуміння, да, вище потреби інших, вище своїх потреб. Саме це говорить Слово Боже, саме це нас вчить. Ми маємо служити іншим, ми маємо бути відкритими, з відкритими серцями, бути перед Господом. Бог, ось я, візьми мене, використовуй мене. Я хочу служити, я хочу догоджати тобі своїм життям. Я хочу бачити те, що ти хочеш, щоб я зробив. Я хочу бачити всі ті нюанси, що решта не бачить, що я можу зробити. Все, що по силі моєї руки, я буду робити, я буду служити. І написано: ось який піст я визнаю. Розбий кайдани несправедливості, розв'яжи мотузя ярма, відпусти пригноблених на свободу, розірвавши кожне ярмо, поділись своїм хлібом з голодним, а нещасних, безпритульних поклич у свій дім. Коли побачиш нагого, зодягни його і від свого рідного не відвертайся. Тоді твоє світло засяє, як порання зоря, і твоє виздоровлення не забариться. Попереду й тебе йтиме твоя праведність, і Господня слава огортатиме тебе. Ось тоді й волатимете до Господа, і Він відповість. Кликатимеш про його допомогу, і Він скаже: ось я, але маєш усунути спосеред себе ярмо, перестати погрожувати пальцем і лихословити. Коли будеш готовий віддати своє серце голодуючому і підтримаєш знедоленого, тоді засяє в темряві твоє світло, а твоя темрява перетвориться в полудень. Твій Бог постійно провадитиме тебе, і навіть під час посухи насичуватиме тебе, зміцнюватиме твої кості, і ти будеш, як зрошеною водою сад, і як джерело, в якому не висихає вода. Твої нащадки відбудуть віковічні руїни, ти відбудують віковічні руїни, ти відновиш основи минулих поколінь, тебе називатимуть відбудовників проломів і відновником доріг для поселення. Наше джерело, де плекати силу, коли ти служиш і в тебе вже опускаються руки. Да? Чому я? В мене немає часу, я вже втомився. Бог говорить, я є джерело, я є джерело життя, я живий Бог, я постійно живий, звертайся до мене, я проводитиму тебе між джерелами від колодязя до колодязя, але ти піклуйся про свій колодязь, ти піклуйся про своє джерело, яке є в твоєму серці. І як колодязь, який справжній колодязь, да, завжди приходить час, коли його чистять від мулу, коли очищають для того, щоб твоя вода залишалася солодкою. Містописання в притчах ми досить часто говоримо, досить часто зустрічаємо про те, що ми самі є також джерелом. У притчах в 4 розділі, 23 вірші написано: більше всього, що можеш берегти, бережи серце своє, тому що із нього джерело життя. Джерело твоє нехай буде благословенне, в притчах 5 розділі говориться. Тобто Господь не каже, що я його сам благословлю, да? А тут говориться, нехай воно буде благословене. Тобто ти постарайся зробити все, щоб твоє джерело було благословенним. Уста праведника – джерело життя. Ісус говорив про те, що із нас потоки будуть виливатися, потоки Слова Живого.
Його слова, Його життя. Будь відкритим для того, щоб ділитися з людьми цим словом. Будь відкритим для того, щоб служити людям. Якщо ти не красноречивий, то згадай, будь ласка, Мойсея, він теж не був красноречивий. До речі, так як і я, я теж не красноречива. Слава Господу! Але я дякую Господу за найменшу можливість. І як би я каряво не проповідувала, я дякую Богу, бо це для мене велика честь бути Його посудиною, яка зможе бути Його тілом, бути Його частиною тіла, да, бути Його рукою, бути Його ногою, бути Його устами, вухами. Мені байдуже, чим я буду для Господа. Головне, що я буду Господу служити. Слава Богу, нехай Бог укріпляє кожного із вас. І нехай ще більше запалює ваші серця в тому, щоб служити людям, для того, щоб піклуватися про решту, і щоб світло ваше ще більше сіяло і приносило ще більше і більше і більше благословінь вам і всім тим, хто вас оточує, і вашим поколінням майбутнім. Дякую, з миром Божим. За все Богу слава. Дякую.